Вітаю всіх. І так, хочу подивитись, знову ж таки двома колодами гляну. Перемовини в Ватикані. Перемовини в Ватикані, які матимуть результат? Перемовини в Ватикані, який матимуть результат? Перемовини в Ватикані, який матимуть результат? Дивимось. Щось мені випало. Багато карт. Мішаю ще. Перемовини в Ватикані. Мені вилітає ось що. Намагання йти до справедливого миру. Якась дорога кудись. Тому що шістка мечів — це така дорога мінлива. Шістка кубків, дежавю, повторення. Знову бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. О, ми кудись даже рухаємось. До серйозних таких, по, ну, по лицару кубків до змін. Ми це вже не паж ще, вже добре, трошки підросли. Ось ця розмова. До зміни ситуації на полі бою. Знову будуть травити про припинення вогню. Подивимось. Тепер, який буде результат від перемовин в Ватикані? Який буде результат від перемовин в Ватикані? Який він буде? Верховна жриця випадає відразу. Давайте так, щоб видно було. Верховна жриця. Ой. Ну, по відлюднику не всі захочуть приймати ті умови. Типу, якийсь результативний буде. Якийсь результат буде. Що, що ця шістка жезлів мається на увазі? А результат це, це знову інші перемовини. Продовжуємо ця басня. В плані результативності це вихід на новий етап перемовин. Якісь нові пропозиції щодо військового врегулювання. Оце ж припинення вогню і все інше. Це переможною ситуацією можна вважати продовження самих перемовин. Тавтологія ще та. Це вже смішно навіть. Ось так. Поки що така картинка.